Реально фраза лунала так: всі штани постірані. Ситуація з реального життя. Мені було двадцять, я запросила свого друга гуляти. У двадцять років я не розуміла, що це таке особисті кордони, які в мене особисті кордони, які особисті кордони в інших людей. Нуль.
Ану, відійшов від моєї телеги, а то приб'ю.
Та добре.
Друг натомість відповів, що він не піде зі мною гуляти. І тут почалися питання від мене: а чому, а як, а де, можливо, ти ображаєшся на мене, можливо, щось трапилося, що ти тупиш?
Жах!
Другу, певно, це все набридло, і він видав просто геніальну фразу: «Я не піду з тобою гуляти, тому що в мене всі штани постірані». Я досі не знаю, чи це була відмазка, чи просто з другом реально трапилася така халепа. Коли я його запитую, він просто посміхається і нічого не каже. Як ви зрозуміли, це вже локальний наш мем. Але знаєте, про що я тут думаю? Іноді нам настільки важко просто сказати «ні», особливо коли людина не розуміє просто «ні» і починає задавати тисячу запитань, що ми починаємо придумувати всякі небилиці. І добре, якщо це відбувається точково. А що, якщо нам дійсно потрібно ставати каскарем? Бо це єдиний наш спосіб захистити свої особисті межі. Ну, такий собі варіант. Знаєте,